Під час першого прильоту я перебувала в кімнаті проведення переговорів за стіною. Відповідно, коли був перший вибух, я тільки почула дуже гучний вибух, і, відповідно, далі була як тиша. Е, і, але я побачила, як в такому е, повільна зйомка, що випадають вікна на мою колегу в яка сиділа переді мною, і також мої колеги інші знаходилися в, в головному приміщенні. Відразу, як тільки прозвучав вибух, ми побачили, що горить автомобіль, і відразу побігли в укриття, яке є під приміщенням. І, відповідно, другий, третій вибух ми вже зустрічали в укритті. Ми перші думки були, це чи всі живі, здорові. Звичайно, що ми розуміли, що в нас автівки на вулиці стоять, але за автівки вже ніхто не думав. Так, всі живі, здорові, є колеги з пораненнями від скла, але їм було надано відразу в укритті, ми надали їм першу допомогу. В укритті в одної дівчинки стався трошки як панічна атака, але ми її заспокоїли. З нами була жінка, яка проходила в тому числі навчання, і відповідно вона її заспокоїла. І е, перша реакція в деяких людей була швидше виходити на вулицю, а це було дуже важливо, щоб не виходити на вулицю, бо е, якщо знаходитися в укритті чи за двома стінами принаймні, є ключове, що ми бачимо, ми бачимо по машинам, що ключове – це уламки, які летять. І відповідно ми бачимо всі пошкодження, вони фактично майже всі нанесені не, не, не тільки шахедами, але й уламками.